Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
У Тернополі попрощалися із загиблим військовослужбовцем Олександром Пришляком. Йому було тридцять дев'ять років. Чоловік став на захист України у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Траурний кортеж відправився від Дому печалі до пантеону героїв, що на Микулинецькому кладовищі. Вітчим Олександра Петро Ридзай каже, у дві тисячі чотирнадцятому році Олександра призвали служити в АТО. Через отримані травми під час служби чоловік повернувся додому. Коли почалась повномасштабна війна, Олександр написав прохання президенту, щоб його допустили до служби в Зе Ес У, розповідає чоловік.
Коли почалася ну, широкомасштабна вже війна, він міг не йти в армію. В нього були свої там причини, по яких він не міг йти. Але він рвався дуже, він просив, каже, що можливо я тут не такий корисний буду, як там я буду набагато корисніший. У нього був сміливий характер. Він ну, не був боязливий по житті, він завжди і за своїх друзів захищався, він стояв завжди горою.
Софія Дольна та Анжела Дацюк, сестри Олександра, розповідають, що росли разом.
Мій брат, він був дуже життєрадісний. В нього, в нього таке відчуття гумору завжди було. Він з якоїсь такої, ну, він завжди якусь трагедію намагався якби з гумором до цього відноситися. Він завжди був готовий захищати мене, і я завжди, і, і нас.
І мене. Нас всіх, так.
Там. Ми його маленькі сестрички.
Так.
Анжела Дацюк каже, востаннє говорила з братом двадцять восьмого грудня.
Цей день, коли він сказав, я йду на, ну, на роботу, на завдання. І я чекала його дзвінка, не було, нам повідомили лише, що вже він в реанімації в Дніпрі. Це було через чотири дня, мені здається.
Олександр служив в п'ятдесят дев'ятій штурмовій бригаді. Він отримав поранення під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Нововасилівка. Помер другого січня у Дніпропетровській обласній лікарні. У бійця залишилась донька та син. Поховали Олександра на пантеоні героїв.
Так що обняв, тримайтесь, поки ми тут, вам там нічого не загрожує.
Софія Перчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.